Іншої масочки нема, тому беру та, що є. Роблю по клеверу, тому що по соло-левелінгу я не особо бачу сенс, тому що мало ще персонажів, плюс в загальному я погано пам'ятаю їх, і, коротше, краще по цьому. Ноель, до тебе перша, беремо так само і мангу, тому що я трохи читав, правда, останні глави не почитав. <laughs> Як мінімум дві-три це точно, мабуть. Як же ж тебе, бляха? Забув, забув, згадаю, напишу. А третій хто? Фінальний. <laughs> А, ладно. Походу, сама така проблемна це Ноель. Дивимось на моїх трьох. Хто буде першим моїм персонажем? А, непогано. Непогано, Марс, здібності прикольні, доволі таки сильний, але слабо проти Ноель. А, хто другий? М-м, бляха. Чекай, якщо її брати разом з оцею демонічною силою, я не пам'ятаю, як там воно правильно, то вона доволі таки, бляха, проблемна. Але вроді як Ноель повинна впоратись. Хоча, теж може і спірно, а може і не спірно. Третій хто? Зенон. Ну, от проти Зенона теж непонятно, як вона буде битися, тому що у нього великий запас мани і, блін. Це буде тривалий бій, плюс він в загальному сильний. Тому я не знаю, типу, вроді як має зносити вона, але чи впорається вона з ним і чи впорається вона з цією монашкою? <laughs> А, отут питання.